Ви дивитесь міські новини. З травня в Україні розпочинається весняний призов на термінову військову службу. До армії мають піти юнаки віком від двадцяти років. В Жовтих Водах планується набрати приблизно п'ятдесят п'ять осіб. Але коли доходить до справи, виявляється, що служити в нашому місті немає кому. Отримувати повістки хлопці не поспішають.
Це юнаки вісімдесят дев'ятого дев'яносто шостого року народження, які призиваються у нас до лав Збройних сил України на строкову військову службу. Призов буде проводитися у травні та червні цього року. Є, да, такий момент. Получається, у нас куча є питань проблемних, це з оповіщенням. Питаємося силами військкомату, нашої національної поліції проводити оповіщення по квартирам. Понятно, всі замки закривають, ніхто, знаємо цього юнака, був у нас і на, на медкомісії, це не я, документів з собою немає, ми нарушуємо права чоловіка. Є, да, такий момент, проблема. Товариші керівники підприємств та установ, просьба до вас, до ваших начальників відділів, відділів кадрів посприяти вирішенню цього питання. Тому що приховують, є у мене на даний момент, о, я Володимиру Васильовичу буду доповідати, хто приховує призовників.
В отношении таких руководителей также предусматривается административная ответственность, составление протокола. Зачем это вам надо? Это вам не надо, я считаю. Я говорю, если с, с таких крупных предприятий города, как Восточный ГОК, как Водоканал, у нас нету даже десять человек, у меня есть вопросы. У нас там все пенсионеры работают.
На даний момент лише кілька жовтоводських юнаків самі виявили бажання служити в армії. Майже вісім з половиною мільйонів гривень виділено з державного бюджету нашому місту у дві тисячі шістнадцятому році на виконання програми радіаційного та соціального захисту населення. В першому кварталі частина цих коштів вже була використана. Переважно на соціальний захист жовтоводців. Це харчування дітей та хворих, допомога на оздоровлення та інші потреби. Які саме, про це дивіться далі.
Харчування дітей дошкільного та шкільного віку. Всього використано коштів п'ятсот тридцять вісім і п'ять десятих дев'ять тисяч гривень. Забезпечено гарячим харчуванням, це дітей дошкільного та шкільного віку, п'ять тисяч шістдесят три дитини. Виконано сто відсотків. Оздоровлення дітей не здійснювалося, воно заплановано на кінець другого кварталу. Наступний захід – відшкодування частини вартості харчування хворих, що перебувають на стаціонарному лікуванні. Заплановано було коштів шістдесят дві тисячі дев'ять десятих гривень, касові становлять сорок дві і три десятих, фактичні становлять більше за рахунок залишків коштів. Забезпечено гарячим харчуванням у відділеннях С М С Ч на десять тисяч триста сорок дев'ять ліжкоднів. Вартість одного ліжкодня в середньому на одного хворого становить чотири нуль п'ять десятих гривні. Це за рахунок коштів програми. Відшкодування частини вартості харчування дітей до п'яти, до п'яти місяців життя.
Заплановано було два і одна десята тисяча. Фактичні видатки, касових не було, не здійснювалися. Фактичні видатки п'ять тисяч гривень за рахунок залишків коштів молочних сумішів на перше нуль перше дві тисячі шістнадцятого року. десять немовлят в повному, хто звертався, в повному обсязі забезпечені сухими адаптованими молочними сумішами. Відшкодування частини вартості харчування дітей з генетичними захворюваннями. У нас у місті таких троє дітей, які хворі на фенілкетонурію. Відшкодування частини вартості медикаментів за пільговими рецептами лікарів. <clears throat> Заплановано було сто сорок тисяч гривень, виконали на шістдесят сім десятих тисяч гривень. Це за тими, за тими зверненнями, що надійшли до аптеки. Аптека у нас розпочала е, лише з лютого видавати медикаменти за пільговими рецептами. Було забезпечено п'ятсот тридцять звернень мешканців міста по пільговим рецептам. Безкоштовне зубопротезування. Перший квартал кошти використані сто відсотків. Надана ця послуга з безоплатного зубопротезування п'ятнадцяти особам. Це чотирнадцять осіб, які відпрацювали на підприємствах з видобутку та переробки уранової сировини, та один учасник Великої Вітчизняної війни. Середня вартість зубопротезування склала тисячу триста п'ять гривень.
Матеріальну допомогу на лікування з початку року отримало сорок п'ять жовтоводців, які мають важкі захворювання.
Це набагато менше, ніж заплановано по постанові Кабінету міністрів, тому що звернення, майже всі звернення були розглянуті сорок п'ять осіб. За перший квартал це були онкохворі та е, хворі діти. І сума матеріальної допомоги е, значно вища була, чим передбачалася в середньому по Пе Ка Ем У. Крім того, сто тридцять заяв залишилося з першого кварталу нерозглянутими, і вони розглядалися комісією вже в третьому кварталу. Дуже багато звернень, дуже багато заяв, але коштів значно менше, чим потрібно.
Продовжується і реконструкція відділення функціональної діагностики на базі поліклініки номер два, також за кошти програми.
За цей період були виконані наступні роботи. Було встановлено дверних блоків тринадцять і шість десятих метрів, дві одиниці металопластикових дверних блоків, сімдесят шість одиниць вікон, влаштування обшивки укосів гіпсокартону двісті тридцять три і сім квадратних метрів, влаштування перегородок майже двадцять три квадратних метра, шпаклювання стін, влаштування покриттів плит О С Б сто сімдесят Це проведені оздоблювальні роботи на третьому поверсі.
Це відділення діагностики, яке планується, воно планується в будівлі старої поліклініки. Я особисто відвідав приміщення. Роботи з капітального ремонту цієї будівлі ведуться, вікна, двері міняються. Я так вважаю, вони робляться якісно, ось тільки поруч були роботи, які були виконані попереднім підрядником, є певні недоліки.
Що ж до радіаційного напрямку, то основними заходами, як і раніше, залишаються моніторинг міських територій на вміст радіації та протирадонові заходи. Кілька днів поспіль жовтоводським рятівникам доводилось боротись з пожежами, які виникали в місті. Так, двадцять третього квітня о шістнадцятій годині надійшло повідомлення про пожежу по вулиці Маяковського. По прибуттю на місце події було встановлено, що горить вісім сараїв, які належать мешканцям житлових будинків, що поруч. Пожежа виникла ззовні одного з сараїв на купі сміття внаслідок необережного поводження з вогнем невстановленою особою. Вогонь поширився на відстань сто квадратних метрів і знищив будівельні матеріали, домашнє майно, три велосипеда, пошкоджено покрівлю та стіни сараїв. На щастя, загиблих та травмованих під час пожежі не було. Наступного дня, двадцять четвертого квітня, близько сімнадцятої години, виникла пожежа у квартирі по вулиці Заводська, один. Вогонь з'явився на балконі на другому поверсі. Було знищено балконну та віконну рами, домашні речі, які знаходились на балконі, пошкоджено стелю та стіни кімнати. Загиблих та травмованих також не було. Причина пожежі наразі встановлюється.